Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Spirito dell'Arte. Сьогодні ми зануримося у життя людини, чий геній не знав меж, і спробуємо зрозуміти, ким насправді був Леонардо да Вінчі. Починаємо. Геній Ренесансу. Мистецтво та наука Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі – одна з найвидатніших постатей в історії людства, геній епохи Відродження, який проявився не лише у мистецтві, а й у науці, інженерії та анатомії. Його спадщина включає такі знакові твори, як загадкова Мона Ліза, монументальна Таємна вечеря та досконала у своїй симетрії Вітрувіанська людина. Кожен із цих шедеврів є свідченням його невпинного прагнення поєднати мистецтво з глибоким розумінням світу. Шлях Леонардо до величі розпочався у 14 років у майстерні видатного флорентійського скульптора та живописця Андреа дель Верроккьо. У ті часи майстерні виконували замовлення спільно з учнями, що дозволяло молодим талантам навчатися на практиці. Переломним моментом для юного Леонардо стала робота над картиною «Хрещення Христа». Верроккьо доручив учневі написати одного з двох ангелів у нижній частині композиції. Коли робота була завершена, різниця стала очевидною для всіх. Ангел, написаний Леонардо, вийшов настільки живим, об'ємним та емоційним, що разюче контрастував із більш пласким і статичним стилем самого вчителя. Його техніка передачі світла й тіні, м'якість ліній і глибина погляду свідчили про народження нового генія. За легендою, яку переповів Джорджо Вазарі, вражений Верроккьо визнав беззаперечну перевагу свого учня і після цього випадку назавжди покинув живопис. Так, Італія вперше побачила, як учень перевершив свого вчителя. Попри довге життя у 67 років, Леонардо залишив по собі відносно невелику кількість завершених картин, близько 15. На відміну від своїх плідних сучасників Рафаеля чи Мікеланджело, він працював повільно, часто відволікаючись на численні інші захоплення. Проте його головний внесок – це не кількість, а якість і революційність його підходу. Да Вінчі першим по-справжньому вдихнув життя у живопис. До нього художники вже знали про лінійну перспективу, але їхні твори часто були пласкими. Леонардо підняв реалізм на новий рівень, зумівши зобразити на полотні навіть повітря. Він удосконалив техніку повітряної перспективи, розмиваючи об'єкти на задньому плані та роблячи їхні кольори холоднішими, щоб створити ілюзію глибини. Його знаменита техніка сфумато, ледь вловимий серпанок, що пом'якшує контури фігур, створюючи плавні переходи між світлом і тінню, надавала його персонажам таємничості і надзвичайного реалізму. Одним із найвеличніших творів да Вінчі є фреска «Таємна вечеря» в Мілані. Леонардо обрав драматичний момент, коли Ісус говорить учням: «Істинно кажу вам, що один із вас зрадить мене».
Головним нововведенням стало зображення апостолів як звичайних людей, охоплених цілою гамою емоцій – шоком, гнівом, страхом. Він відмовився від традиційних німбів, підкреслюючи психологічну, а не божественну сторону сцени. На жаль, експерименти з фарбами та технікою нанесення призвели до того, що розпис почав руйнуватися ще за життя майстра. Цей знаменитий малюнок є ідеальним поєднанням мистецтва та науки. Він ілюструє ідеальні пропорції людського тіла, вписаного в коло та квадрат, символізуючи внутрішню симетрію людини та її гармонійний зв'язок із Всесвітом, і є філософським символом епохи Відродження. Живопис був лише однією з граней генія да Вінчі. Його цікавило абсолютно все – від механіки польоту птахів до будови людського тіла. Свої ідеї він занотовував у щоденниках, списаних знаменитим дзеркальним письмом. Поширена думка про шифрування є міфом. Найімовірніше, це був просто практичний спосіб для шульги не розмазувати чорнило. Його записники містять креслення, що випередили свій час, проекти танка, парашута, орнітоптера, літального апарата. Хоча більшість із них не були реалізовані, вони демонструють широту його інженерної думки. Головним твором життя Леонардо є Мона Ліза або Джоконда. Він працював над нею близько 4 років, втіливши в ній неперевершену техніку сфумато, що створює ефект загадкової усмішки. Проте світову славу картині принесла не лише її художня цінність, а й зухвала крадіжка з Лувру в 1911 році. Працівник музею, італійський патріот Вінченцо Перуджа, виніс шедевр, бажаючи повернути його на історичну батьківщину. Ця подія спричинила світову сенсацію. Поліція закрила кордони, а під підозру потрапляли навіть Пабло Пікассо та Гійом Аполлінер. Дворічна детективна історія, що не сходила з перших шпальт газет, перетворила Мону Лізу з шедевра мистецтва на глобальний культурний феномен. Останні роки життя Леонардо провів у Франції на запрошення короля Франциска І. Серед пізніх робіт варто відзначити «Спасителя світу», яка у 2017 році була продана за рекордні 450 мільйонів доларів. Леонардо да Вінчі залишив по собі спадщину, яка виходить далеко за межі мистецтва. Він був уособленням ідеалу людини відродження, митцем, ученим і мислителем, який прагнув осягнути таємниці природи та передати їхню красу у своїх творах. Його невтомна допитливість та інноваційні підходи назавжди змінили не лише живопис, а й наше уявлення про можливості людського генія. На цьому все. Дякую, що провели цей час із нами. Не забувайте підписуватися на Spirito dell'Arte, аби й надалі подорожувати епохою відродження. Всього найкращого і нехай дух мистецтва буде з вами.